Українська народна казка «Колобок». Жили собі дід та баба, тож дожились уже до того, що й хліба нема. Дід і просить: «Бабусю, спекла б ти колобок». «Та з чого ж я спечу, як і борошна нема?» «От, бабусю, піди в хижку та назмітай у засіку борошенця, то й буде колобок». Послухалась баба, пішла в хижку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору за ворота та й побіг, покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, а назустріч йому зайчик. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, зайчику, лапанчику, я ж тобі пісеньку заспіваю». «Ану, заспівай». Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, і від тебе, зайчику, втечу. Та й побіг знову, біжить та й біжить. А назустріч йому вовк. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю». «Ану, заспівай». Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, то й від тебе, вовчику, братику, втечу. Та й побіг, а назустріч йому йде ведмідь. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю». «Ану, заспівай». Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, то й від тебе, ведмідь, я втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить дорогою, зустрічається з лисичкою. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньки заспіваю». «Ану, заспівай». Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік, то й від тебе втечу.
Ой, колобок, ну й пісня ж гарна, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трошки. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше мені було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати. Я по засіку метений, я із борошна спечений, а лисичка його гам та й з'їла.